Привіт! Ти на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо множення дробів, а саме декілька способів. Перший спосіб. Для того, щоб помножити два дроби, потрібно, перше, перемножити чисельники і знаменники дробів. Так і зробимо. Перемножаємо чисельники і знаменники дробів. Пишу ось таким чином, 4, ну, можемо прямо зразу помножити, 4 на 4 на 14, це в нас буде 56. І 7 на 20 маємо 140. Далі, скоротити отриманий дріб. Скоротити – це поділити верх і низ на якесь спільне число. Ну, давайте, бачу, що на 7 ділиться, можна поділити на 7, це у нас буде 8, тут 20. Таким чином маю 8 двадцятих, бачу, що можна ще поділити на 4, тут залишається 2, тут 5, тобто в мене виходить дріб 2 п'ятих. Але тут неприємна частинка в тому, що нам потрібно помножити оці числа, ну і виходить доволі великий дріб, великі числа, і на це йде час. Тому краще використовувати другий спосіб, який мені більше подобається, звичайно. Ось, я стираю те, що тільки що писала, і дивлюсь по-другому. Або записати обидва дроби під один, так, і перемножити. Ось таким чином. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І вже тут можна їх скоротити. Коли ми маємо множення і там, і там, то можна число, яке стоїть в чисельнику, скоротити з числом, яке стоїть в знаменнику. Наприклад, я бачу, що 4 і 20 ділиться на 4, тому я їх зразу скорочую. Тут в мене одиничка, тут п'ятірочка. 7 і 14 на 7, тому одиничка, двічка. І бачу, що в мене 1 на 2 це буде 2, 1 на 5 – 5. Все, отримали 2 п'ятих. І повторимо те ж саме з наступним дробом. До речі, оцей момент, коли ми вирівнюємо все під один дріб, не обов'язково. Якщо ми маємо множення ось тут, то можна прямо тут їх скорочувати. Наприклад, 5 і 20 скорочується на 5, це у нас буде 1, тут 4, 6 і 18 на 6, 1, 3. Таким чином маю дріб 3 четвертих. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі в нових відео.